Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми «Здоровий спосіб життя». Так, так, ми в такий складний час вирішили повернутися до цієї теми. Тому що, власне, життя одне, ми його проживаємо в різних ситуаціях. Зараз не найкращий його період, війна, постійні стреси. І, власне, для того, щоб якось зрозуміти, що з нами відбувається і що робити в цій ситуації, для того, щоб зберегти і моральне, і фізичне здоров'я, ми запросили в нашу студію гостя. Відомий вам, власне, чоловік, який пропагує тверезий спосіб життя, Юрій Григорович Оробець. Юрій Григорович, ви є заступником голови громадської організації «Рух Твереза Україна». Насправді у вас сьогодні багато роботи, так? Тому що час переживаємо складний, час переживаємо непростий, і ем, багато хто шукає, власне, якийсь вихід е, і знаходить його не, не, не в тому місці, в якому потрібно. Я маю на увазі, е, е, хтось, е, скажімо так, займається фізичною роботою, хтось читає, е, хтось намагається якось пізнати рідний край, а хтось, власне, ставить на стіл пляшку, ставить чарку і таким чином намагається уникнути тих проблем, які насправді нікуди не зникають. Давайте про це трошки поговоримо. Чи правильний цей шлях і куди він може привести?
Да, дуже приємно, що ви мене запросили. <clears throat> Ні, це неприємний вихід з цього положення, що находити в чарці, це як для них психолог, який знімає цей стрес.
Так, так. Ну, тимчасове якесь позбавлення від тих, начебто, начебто позбавлення, так?
На, ні, начебто воно так і є, тому що коли алкоголь попадає в кров, він, по-перше, кров не розжижає, а наоборот її згущує. А коли він згущує цю кров, попадаючи густа кров в мозок, а мозок у нас забирає саме більше кисню, йому треба води саме більше треба, глюкози саме більше, у двадцять відсотків більше, ніж іншим органам. А тут прийшла густа кров, то ці нейрони, не отримавши цей кисень, помирають. Розумієте? І від ста грам горілки помирає десять тисяч нервових клітин. Від пляшки пива помирає чотири-п'ять тисяч нервових клітин. Тобто, але там є центр задоволення дофаміновий, і він б'є по ньому, і якось нібито є така ейфорія, нібито він розслабився, нібито все добре. Але є наслідки, наслідки сильніші, ніж то задоволення, як п'ять-десять пів, півгодини, які він там отримав, і після того, тому що все одно алкоголь, як чітко прописано, це є токсична речовина, наркотичного характеру дії. І на організм він діє, як, розумієте, як відноситься до небезпечних речовин четвертого класу. От іменно ця отрута, як алкоголь. Він спочатку збуджує, а потім паралізовує нервову систему. І хочете, не хочете, організм не отримує ще можна сказати, додатково стрес. Той, що є стрес від війни, то, що в нас є тривожність, але він ще додає ще з цим алкоголем. А алкоголь мало того ще, це два аш п'ять о аш. О H це говорить про те, що він ще є сильним окислювачем, він ще й закисляє цей організм. Ви знаєте, саме краще виходити з цього стресу – це перейти на водичку.
<laughs> Тобто пити треба, але пити треба воду.
Да, да.
Ну давайте все-таки ще таки повертаючись до е, алкоголю. Я думаю, що це не тільки миттєве якесь задоволення, а потім ті наслідки, про які ви говорили, це ще й небезпека звикання до цього процесу, так? От,
А це та, правильно, тому що будь-яке, розумієте, звикання виникає після того, коли росте доза. Якщо він так собі по чуть-чуть, знаєте, всі помірно питущі, ну не всі помірно питущі можуть стати алкоголіками.
угу.
Але всі алкоголіки, а у нас їх десь біля шість мільйонів в Україні, а зареєстровано в наркодиспансер,
Це вже ті, це вже ті люди, які мають таку фактичну залежність, так? Від, від, фізичну залежність.
да, це ті, що мають фізичну залежність. Фізична залежність – це коли ти можеш собі дозволити е, десь так за вечірку або за день, не має значення, але за проміжок часу, триста грам і більше горілки. Якщо ти тобі дозволяєш триста грам і більше горілки, то це вже можна перша ознака другої стадії, або, можна сказати, це і фізичної залежності, бо вона є перша, або тут друга стадія. Розумієте, якщо ти сідаєш за кермом в отруєному стані, це теж. Якщо ти вже сварка в сім'ї або розлучення сім'ї, це якраз це говорить про цю фізичну залежність. І тобто людина повинна зрозуміти, що залежність виникає, коли людина перестає контролювати кількість дозу.
Дозу.
Раз, можна сказати, кількість випитого,
Або кількість, або, скажімо так, періодичність, так? Тобто одна справа, такий якийсь невеличкий келишок вина на дні народження раз на три місяці, скажімо так, і зовсім інша справа, коли це входить у звичку, так?
ну, кількість, періодичність. Правильно, ні, звичка, розумієте, звичка це якраз це на свято, трішки, ти собі дозволяєш, це називається звичка. Тобто це психологічна залежність. Тобто є залежність, але психологічна.
Тобто є, є така установка, що свято обов'язково треба випити, так?
Да, да, є така, це такий міф, це міф, він, <laughs> розумієте, і оця програма сидить, і оця програма, яка сидить у нас в голові, і вона працює і дає, що ти хоч не хоч, ти собі на свято трішки дозволяєш.
От є, є така, є така, так. І вона працює.
А от фізична залежність, це коли ти звичка, ти, ти тільки на свято, і ти все контролюєш дозу.
Угу.
А вже оця звичка переростає в потребу. Вже коли переростає вона в потребу, коли ти вже не контролюєш ситуацію, коли ти не контролюєш, сказав, що двісті грам, а випив півлітра за вечірку, оце вже залежність фізична.
Угу.
І оце вона дає якраз алкоголізм, оце, е, і це не хвороба. Що саме цікаво, це є психологічне страждання, яке включає в себе оцю програму, Звичку, потребу і фізичне вживання.
Юрій Григорович, ну почнемо з того, що позбавитись від цієї звички надзвичайно тяжко. І оцей центр задоволення, він залишається взагалі на все життя, і ремісія може тривати скільки завгодно довго, але людина на все життя залишається залежною. Правильно, я думаю?
Ні, можна звільнитися.
Не так? Можна звільнитися.
Можна. Від звички, звички, вони нам закладаються в основному то в дитинстві, коли ще несвідома дитина, і вона ці всі звички до, до п'яти років, коли неусвідомленість є, але вона бачить і через всіх п'ять органів чуттів, вона це все, що бачить, от всі вчинки, які роблять батьки, вона це все записується. І воно потім переростає в звичку. А потім ця звичка переростає, ну, програма переростає в звичку. Звичку можна поміняти, якщо людина захоче. Може. Але треба мати бажання поміняти цю звичку. І, по-друге, отримати знання, як формується звичка, як її прибрати, чим її поміняти цю звичку на нову звичку. І це треба час, і терпіння, і отримувати знання.
Силу волі.
Ні, воля, сила воля – це тільки для того, щоб ти її почав. А знання, бо волею керує дух. Дух. А дух – це знання. А якщо ти маєш знання, бо воля – це право вибору. Воля, сила волі, ну а вибір який ти зробиш? Якщо ти маєш знання об'єктивні і правдиві, от тоді, бо правду про алкоголь, якщо ти всю будеш мати, чи про наркотики, чи про тютюн, чи про будь-який інший продукт, який дає тобі цю залежність, її можна позбуватися. І я хочу сказати, курси є такі, формування тверезих переконань. Якщо ти міняєш свої переконання, залежність міняється, вона уходить.
Ну, не так просто це зробити, судячи з кількості, скажімо так, залежних алкоголь, залежних людей, але все-таки випадки, скажімо так, одужання, хоча ви кажете, що це не хвороба, вони все-таки є, і було би бажання, і була б альтернатива. Яку альтернативу ви пропонуєте, Юрій Григорович?
Ну, тверезий спосіб життя.
Так.
Тверезий і здоровий спосіб життя. І я чесно кажу, перейти все-таки на водичку. От зараз, коли такий стрес, коли така тривожність, коли люди кожен день оці тривоги, оці всі сигнали, я можу сказати, а в когось вже й похорони, а в когось, розумієте, ми це все переживаємо, і я це теж переживаю. Але себе у формі треба тримати. Ніколи не падати духом. Духом не можна падати, бо тому що якщо ти впадеш духом, тіло твоє тоді починає, знаєте, в стані, в стресі, коли воно знаходиться, у нас виникає гормон стресу, і оцей саме такий поганий, який він у нас є, кортизол. І оцей кортизол, який виникає у нас в організмі, він і дає оцю тривожність, і тоді вже ти вже з цим кортизолом і, і лягаєш спати з цією тривожністю, знаєш, і з тим стресом. А не можна лягати спати з цим стресом, з цією тривожністю, з цим кортизолом, який багато його в крові. Його треба звідти виводити. Саме краще, як його виводити з цієї крові. Водичку пити.
Тому що кров у нас на дев'яносто, можна сказати, п'ять відсотків складається з води, і його, але вона густіє. Але коли ти п'єш воду, то той кортизол, гормон стресу, він потихеньку із сечою виходить. І тому перше, це треба пити водичку. Але водичка є безпечна, а є ще корисна, якісна вода. Безпечна – це та, що з крану, та, що нема токсинів і можна спокійно її пити. Але можна і якісну воду пити, та, яка ще може тебе підзарядити. Тобто в нас є вода жива, є вода мертва. І...
Тобто це не казки, так? Є, дійсно, дійсно є.
Ні, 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 ні. У нас є ось такий професор Олег Покотило, і він, от, наприклад, такий чудо-термос придумав, що, що наливаєш воду ту, яку ти п'єш, але вона знаком плюс, ця вода, бо тому що в нас вода має заряд.
Є ж. Юрій Григорович, ну це ж не звичайний термос, так? Тобто це
Ні, він незвичайний, він цікавий тим, що тут є ще в ньому, от він простий термос, він закручується, але в ньому є такий сплав металічний, сюди входить якраз магній, що оцей магній, коли вступає в реакцію з водою, він знак плюс міняє на знак мінус.
перезаряджує.
Перезаряджує. І може от такий чудо-термос, який з мертвої води робить живу воду.
Угу.
Жива вода – це коли маєш О В П, тобто окисно-відновний потенціал, мінус сто, мінус двісті мілівольт.
Що дає, власне, такий е, процес для нашого організму?
Хочу сказати, що вся вода, яка є в нашому організмі, а людина на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків складається із води. Доросла людина, бо діти десь на сімдесят-вісімдесят відсотків, а дорослі, от чоловіки десь на шістдесят п'ять відсотків з води, а жінки на шістдесят відсотків з води складаються. То вся вода в нашому організмі, вона жива. Тобто знаком мінус. Коли заміряти воду в клітинах, бо в воді в нас, бо в кожній клітинці, а в нас там сорок трильйонів клітин, знаходиться вода. Розумієте, має знак мінус. Мінус сто, мінус двісті мілівольт. Міжклітинній рідині теж вода. Кров теж складається жива, вона має якраз мінусовий потенціал. І тому, якщо ти живу воду будеш вживати, то організм економить енергію на інші процеси. Нема процесу старіння, нема процесу, розумієте, щоб... З...
Ну, скажімо так, нема такого активного процесу, так? Тому що фізіологічні процеси, вони, <laughs> на жаль, тривають.
Е, ні, активного само собою. Е, вони то тривають. Ні, хочу сказати, японці, які вже тридцять відсотків п'ють таку живу воду, термін життя свій продлене на двадцять п'ять років. І зараз вони саме довше живуть. Вони колись після...
Ну, там не тільки вода, власне, впливає на їх тривалість їх життя.
Один із факторів, хоч, е, ну, е, хочу сказати, ми так говоримо, але якщо людина на шістдесят відсотків з води, то про що вона повинна в першу чергу думати? Про воду чи про їжу? Ну ми про їжу якось думаємо.
Ну, є, є якийсь такий відомий вислів, який мені дуже подобається. Хочеш їсти – пий.
І, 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 власне, дуже правильно, мені здається.
Це в першу чергу.
Не завжди доводиться його, так скажімо, нормально дотримуватися, але вислів правильний.
Е, тому що є звичка. Звичку треба сформувати, щоб пили водичку. Бо тому що людина, коли народжується, вона, ясно, спочатку мамине молочко, а потім водичка.
Теж рідина, так.
Це в першу чергу треба водичку, бо в нас є два центри, в мозку є два центри. Центр, можна сказати, голоду і центр насичення. Або сказати, голоду – це коли ти, тобто насичення, спочатку вода. Бо деколи буває, що замість води ми якусь їжу даємо або якусь іншу рідину даємо. І тоді організм, бо організму вода потрібна обов'язково, вона оновляється, всі біохімічні процеси у нас в організмі відбуваються за допомогою води, аш два о. І хочете, не хочете, ця вода нам потрібна. Але ми за час, коли живемо, коли ми дихаємо, коли ми ходимо, коли ми фізично працюємо, ми закисляємо свій організм. І його треба відновлювати. І от якраз оця жива вода, воднева вода, там, де є водень, молекулярний водень, він відновляє, тобто цей процес. І коли організм не закисляється,
Тобто, Юрій Григорович, це такі ліки свого роду, доступні ліки, так?
а, він, а це цілюща вода. І вона від багатьох процесів, вже японські вчені дослідили, десь сто сімдесят патологій вона профілактично допомагає виводи.
Цілюща вода.
У кого цукровий діабет, у кого навіть рак. Дуже легко, особливо хіміотерапія. Важко переноситься, енергії нема, не можна багато продуктів їсти, наприклад. Ту глюкозу не можна, а глюкоза – це якби енергія. А де взяти цю енергію? А в воді оці якраз енергія є. Бо він дає мінусовий заряд, а це мінусовий заряд. Електрончики.
Тобто будь-яку воду, тобто з крану там, чи з джерела, чи ще треба залити в цей термін. Скільки вона повинна знаходитися в тому термосі, щоб вона стала живою?
Так. Хоча б година-дві, я от так даю година-дві. Хоча професор Покотило каже, хвилин двадцять, а я кажу година-дві, і вже заряд міняється. І от є такий прилад, бо дехто каже, та що ви нам розкажете, жива мертва вода. Та ні, люди добрі, двадцять перше століття. От є прилад, О В П-метр, який ти взяв і, і заміряв, і подивився, з яким знаком вода. Я коли купую от з кранах, беру воду, заміряю, там плюс сто п'ятдесят — двісті мілівольт. Плюс завжди. Заливаю цей термос, через годину, через два, наливаю в скляночку, заміряю, він показує мінус двісті мілівольт.
Такі разючі, разючі зміни.
Якщо на ніч ти його залиєш, от вечором залив водичку, а рано починати день треба з водички, розумієте? І то так три скляночки до сніданку треба випити. Не зразу, а так через кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин скляночку одну, сто-двісті мілілітрів на... І ти собі промиваєш, потім очищаєш, а потім заряджаєш ту клітинку, а потім ще й перистальтика краще працює. Я чесно хочу сказати, що Звичку пити водичку треба формувати з дитинства, бо тому що особливо дітям багато треба давати води. Але діти, батьки чого-то підсаджують дітей на солодке. І тоді, коли вони на солодкі продукти підсаджують, на солодкі води підсаджують, газовані, пепсі, кола, кока-кола, там що хочете, фанта, їх стільки всього є, і тоді організм звикає тільки до одної глюкози, і то штучної глюкози, а не натуральної.
Вимагає і вимагає її постійно, так.
І вимагає, бо тому що, дивіться, на один грам глюкози, який в м'язах у нас є, три грама води йде. І туди вода накопичується. А м'язи повинні бути, ну там глікоген є, вони то повинні бути, але тоді думаєш, а чому в мене отечності, тобто набряк якийсь є, а чому в мене зайва вага, а звідки в мене це все є? А ти яку їжу їш? Як прибрати отой кортизол, бо цей гормон стресу, він зараз постійно нас всіх гнітить. І його треба прибирати. А нам треба гормон радості, от серотонінчик. Ну де його взяти? А виявляється, що наш серотонін виробляється в кишковику. От в кишковику виробляється дев'яносто п'ять відсотків цього гормона радості.
Здавалося б.
Да, де, де. І, і от якраз в якому стані оцей кишковик знаходиться, твій настрій буде мінятися. Розумієте? Якщо там нема, перистальтика хорошо працює, розумієте? Нема, можна сказати, бо у нас дуже багато, я чесно хочу сказати, коли я в школі оце дітей питаю, хто коли ходить по большому в туалет, бо це цікаво. Рано в обід чи вечором, то половина каже в обід або вечором, двадцять відсотків кажуть тільки зранку, і, і деякі є таких десять відсотків в кожному класі, які говорять, що через день, через два. Йой-йой-йой, кажу, а, а треба ходити щодня, а треба кожен ранок. А коли ти водичку п'єш, розумієте? І ти працює зразу кишковик, ну, травна система запускається, і туди ти опорожняєшся. І цілий день ти, можна сказати, добре себе почуваєш. І саме головне, виробляється оцей серотонінчик. Бо коли виробляється, тобто, е,
Серотонін.
серотонін, потім з цього серотоніна на вечір він переробляється в мелатонін, гормон сну. Дуже багато людей не мають сну. А щоб він нормально спала людина, то треба, щоб цей гормон виділявся. А щоб цей гормон виділявся, треба, щоб була заготовка серотонін. А щоб серотонін був, то треба дати, бо там є мікробіом такий цікавий, мікроби корисні наші, яким треба дати таку їжу для того, щоб вони виробили цей серотонін. І цією їжею, виявляється, є клітковина. А клітковини де саме більше в нас міститься? В яких продуктах міститься? В м'ясі нема.
Овочі, овочі, фрукти, так?
Чуєте? Солодких продуктів нема, в хлібі нема, клітковини нема. А де є овочі? Ви правильно сказали. І тому треба додати в свій раціон, оце зараз кажу, вода на першому місці, на другому місці повинні бути салати.
Овочеві. Хто які любить, але вона повинна різнокольорові повинні бути продукти салатові.
Ну, тим більше зараз ще, ще можливо, скажімо так, ну, а далі зимою теж можна і моркву, і капусту, і буряк.
І от коли бактеріям даєш оцю клітковину, і вони, це їхні, бо тому що вони не переробляються, вони аж до товстої кишки доходять, ніхто їх тут не трогає. Ферментів вони не ферментизуються, їх не можна ферментизувати. І от вони якраз, коли отримують оцю клітковину, хочу сказати, виробляється серотонінчик і настрій туди покращує. Це один із варіантів. Другий, які продукти в першу чергу ще треба дати для того, щоб кров у нас була чиста, щоб токсини виходили, бо тому що коли багато токсинів, і голова не так працює. Чесно хочу сказати, головні болі,
Ні, тут організм, звісно, реагує на це все.
він реагує на все. А стрес, щоб зняти, а треба ще, бо тому що коли стрес, що саме цікаво, спазмуються судини, це один з таких фізіологічних, хочеш не хочеш, і травна система не працює. Вона зразу, бо тому що тиск піднімається, холестерин піднімається, цукор піднімається, для того, щоб тебе або тікав, або щось нападав, або... Якщо ти цього не робиш, не тікаєш, бо тому що ясно, тривога є, треба кудись бігти, або бомбосховище, або кудись тікати з тої ситуації, де ти де знаходишся. А деколи буває, що втекти нема куди. А коли нема куди втекти, то ти знаходишся в якому стані? Замри. А коли замри, от кортизол уже все. І, ти, і він тебе починає розкладати. І знаєте, як він розкладає? Оцей кортизол так починає працювати, цукор то високий, холестерин високий, а дехто каже, слухай, а чого в тебе високий холестерин? А ніхто не думає, а в якій він ситуації, а чи він в стресовій ситуації знаходиться, а може він якусь проблемку не вирішив, а може в нього якийсь такий діагноз, на який він на нього вплинув, так йому хто сказав, наприклад, умовно каже, а в тебе рак? А він коли це сприйняв, страх пішов, і в нього метастази пішли. Він помер тільки від того страху, швидше прогресує той діагноз, який в нього і може і нема. А якщо він міняє ситуацію, якщо він нормально відноситься до цієї ситуації, спокійно, нормально, холестерин падає саме собою. Ми думаємо, що це від їжі, від оцих жирних продуктів, від того м'яса, в першу чергу це від стресу. Всі болячки йдуть від стресу. Ми кажемо від нервів.
Ну, Юрій Григорович, зараз така ситуація, що ми всі знаходимося, знаходимося в стресі, тому давайте ще раз підсумовуючи нашу розмову, скажемо, що треба робити, як потрібно реагувати для того, щоб організм був як, якомога більше адаптований до цієї ситуації.
Щоб організм був більш адаптований до цього, до цієї ситуації, яка є, бути завжди в спокої. По-перше, треба позитивно мислити, планувати свій день, переключати увагу з війни, з того, що є біда, то, що ну, ми є всі в цьому стані. Але переключайте, життя то продовжуйте, не зупиняйтеся, жити треба. І в умовах війни треба знаходити той момент, як його правильно жити. Коли ти переключаєшся, Друге, думки з негатива повинні бути тільки позитивні, настрой в тебе бути позитивний, тоді переходити на водичку, тобі погано ковток води, щоб зняти спазми, щоб запускати травну систему, щоб не спазмувався шлунок, щоб не спазмувалась дванадцятиперстна кишка. Якщо вона спазмується, то, розумієте, болячки виникають більше, ніж потрібно. І потихеньку пити, здорову їжу їсти. Здорова їжа їсти, я вважаю, це овочі, в першу чергу. Олійку треба додати до салатів. Я би рекомендував олійку додати ляну. Сама краща із тих, які ми маємо тут в Україні, з тих продуктів, яких ми можемо зробити. Чому ляну? Бо тому що там є омега три, омега шість, омега дев'ять. І якраз омега три, омега шість, які не виробляються в нашому організмі, а ці жирні кислоти потрібні нашому організму в першу чергу, розумієте, як будівельний матеріал, то вони якраз в олійці є. І я рекомендую дві столові ложки, нас, можна сказати, до салату чи до каші, будь ласка, собі, і воно гарно йде, і перистальтика йде. А коли перистальтика гарно йде, серотонінчик виробляється, настрій чудовий піднімається, і тоді, можна сказати, живи на всі сто. І до перемоги треба накопичувати енергію, але не труїтися алкоголем.
Юрій Григорович, щоб потім гарно відсвяткувати, так? <laughs> Але відсвяткувати, можливо, з келихом вина, але заради перемоги можна, так?
Ні, ні, я як твереза людина хочу сказати, я вже п'ятнадцять років живу тверезо, не вживаю ніякої отрути, ні алкоголю і не маю залежності, бо...
Ні? І навіть пива не п'єте.
Ні, ніякому разу, яке там пиво, ви що? У нас, розумієте, цих пивних алкоголіків скільки розвелося, це ви собі не уявляєте. А кожна пляшка забирає чотири-п'ять тисяч нервових клітин. А як його? Для чого? А скільки воно виводить мінералу, ви собі не уявляєте, воно зато закисляється. Ні, задоволення може якесь ти ейфорію маєш, але з цього задоволення ти отримуєш болячки, тому що укорочується життя мінімум на двадцять три роки. Алкоголь укорочує, він не додає. От вона додає, бачите, японцям додає жива вода на двадцять п'ять років, а проста вода на вісім років додає життя, бо ми на шістдесят відсотків з води.
Юрій Григорович, отже, п'ємо воду і будьмо, і живу краще, і будьмо здорові.
Водичку, живу краще. І будьмо здорові, тверезі, здорові і щасливі.
Бере... <laughs> Добре.
<laughs>
Юрій Григорович дуже правильно е, наголосив на тому, що ми маємо робити, тобто пити воду, бути щасливими, здоровими і очікувати на перемогу. Вона обов'язково буде, але ми повинні бути до цього готові. Так, Юрій Григорович?
Так.
Це був Юрій Григорович Оробець, він є заступником голови громадської організації «Рух Твереза Україна», і він пропонує, власне, дуже розумну альтернативу. Якщо не вживати алкоголь, треба вживати воду. Дякую вам за розмову. Сподіваємося, що нас почули. На все вам добре. До побачення.